А за все ще прийде компенсація, За страждання любов'ю відплатиться, Де терпів зло, добром там воздасться, Замість болю отримаєш щастя. Є для радості термін призначений, Самотою за неї заплачено. Може, вечір провів у риданні, то потішишся вже на світанні. А за все ще прийде компенсація. Буде успіх за роки руйнації. Обіймуть так ніжно руки милості, коли томишся в несправедливості. І за ночі в молитвах проведені будуть відповіді дуже впевнені. За нерівні бої і за втрати нагороду Господь хоче дати. А за все ще прийде компенсація. І за кожну в житті ситуацію, коли серце пробите від зради, Бог на ранах тих квіти посадить. Ввись злетить ще душа поневолена, хоч заплакана, зранена, зболена. За надію лиш треба триматися, що за все у житті ще відплатиться. Нагорода у Бога готується, небом нам за цей світ компенсується, і за хрест нам вінець буде вручено. Скільки пройдено, бачено, змучено. Зараз важко, болять серця рани. Після ночі світанок настане. Буде радість, повір, маю рацію, і за все ще прийде компенсація.